Матвій Ганапольський широко відомий як ведучий радіостанції Ехо Москви, грузинського телеканалу Пік Кримсько-татарського телеканалу АТР. Зараз журналіст веде ефіри української радіостанції Радіо Весті, яка в найближчий час віщатиме і у Чернігові. Сам Ганапольський родом зі Львівщини. Чим дуже пишається? Я горжусь, що я народився і вирос в Львові, це дало мені знання українського языка, даже нескольких диалектов, польского языка и так далее. Ну, после этого была Москва, поэтому у меня русский язык нормальный, такой моско московский такой вот русский язык. Журналіст поділився своїми враженнями від Чернігова. Зокрема, відзначив чистоту та охайність міста. Мені в першу чергу, ви будете сміятися, подобалося, що город ухожен. І, може, не ідеально, може, це не Швейцарія, але но... Город, город в чистоте и в порядке. То, что э, приблизительно 17 тысяч э, переселенцев у вас находится в городе, и то, что они отсюда в основном не бегут, а приезжают, может быть, вам это не нравится, но на самом деле это говорит о том, что э, город дружелюбный. Те, що впало у око Чернігів у виборах, Ганапольський відмітив, що йому неприємно було бачити факти прямого підкупу людей. Некоторі політичні діятелі господа дозволяють собі в нарушенні українського законодавства тут гречку роздавати, причому нагло, просто вот, так вот, вот огромний по 300-500 человек толпи, 6 или 7 точок. Сколько тут у вас просто, просто диву даюсь не о і гострого питання українсько-російських відносин. Дії Путіна журналіст називає злодійською агресією, яка нанесла величезну травму взаємовідносинам двох братніх народів. Матвій Ганапольський зазначив: Крим вважає українським і засуджує так званий російський кримнашизм. Я думаю, що українцям буде дуже складно простість своїм єдиновірцям, християнам, друзям, з котрими Бог обок э бились в Великой Отечественной войне и так далее. Вот этого то, что я думаю, очень многие считают предательством э граждан соседней дружелюбной страны. Журналист, кажется, российской влады не боится. Его позиция открыта та честна. Путинская администрация меня не любит и считает, там, в общем, э там ещё димада, но дело в том, что даже у них есть тормоза в том смысле, что они меня не мочат так, как мочат Других, але якщо Путіну понадобится, він нас закроет просто одним диханням. Он просто навіть делать не буде. Він позвонить Льоші и скажет, Льоша, давай закривайся, щоб я к тебе ОМОН не прислала. Льоша закроет радіостанцію. На думку Гана Польського в Україні є журналістика, а в Росії вона гине під пресом влади. При цьому підкреслює, там проблема не у свободі слова, а у свободі слуху.